Протягом багатьох років правляча еліта України обіцяла провести вкрай необхідні реформи. Але ці обіцянки залишаються невиконаними. З 1992 року економіка України ледве зрушила з місця, в той час як економіка Польщі процвітала. Проблеми країни стали джерелом прибутку для еліт. В Україні почались позитивні зміни, хоча й повільні. Особливо повільно зміни відбуваються у сферах децентралізації, конкурентної політики та державного управління. Набагато краща динаміка спостерігалась в оздоровленні державних фінансів, реабілітації банківської системи, дерегуляції та в енергетичному секторі. Найбільше позитивних законодавчих змін відбулось у боротьбі з корупцією. Водночас українці вважають, що країна рухається у хибному напрямку.
Хоча на верхівці державного управління з'явились нові обличчя, старі кадри продовжують домінувати на нижчому виконавчому рівні, а також у Генеральній прокуратурі, податковій службі, на митниці та в судах. Призначивши новий уряд, парламент не надає йому належної підтримки. При цьому сам парламент поступово поляризується. Фактична більшість депутатів, які голосують разом, скорочується. В індексі дотримання законодавства Україна знаходиться на передостанньому місці в регіоні. Врешті ви, українці, опинитесь на шляху до майбутнього. Це криза між реакцією, що приречена, і майбутнім, у якому буде прогрес.